Будівельне свавілля продовжується. Чернівчанам доводиться боронити майно від провокативних дій будівельників та приватної охорони. Нічого оригінальнішого, як вкотре спробувати заварити чужі вікна ґратами, на думку ТОВ «Жесар», не прийшло.
Нічим іншим, як свавіллям, охарактеризувати дії будівельників на вулиці 28 червня, 44, Анатолій Чесанов не може. Окрім того, що вже декілька місяців забудовник, якого пов'язують з нардепом Бурбаком, веде будівництво без дозвільної документації, він ще й псує чуже майно. Його працівники замуровують вікна будівлі сусідів та заварюють їх решітками.
Прибувши сюди зі своїми колегами, я побачив, як заварюються вікна нашої будівлі. На мої переконання і прохання надати якісь документи, мене, м'яко кажучи, просто послали.
Одразу після приїзду власник будівлі на 28 червня 42 викликав поліцію, аби зафіксувати протиправні дії працівників ТОВ «Жесар». Водночас Анатолій Чесанов помітив, що на сусідньому даху оператор з відеокамерою вже були на поготові. Народний обранець зрозумів, провокацію заздалегідь спланували. Аби будівельникам таки вдалося завершити почате, забудовник залучив до цих робіт приватну охоронну фірму «Скорп». Охоронцям давали вказівки, як діяти.
Два шага назад и вперед. Прижимай. Куда прижимай? Куда прижимай?
До приїзду патрульних чоловіку доводилось власними силами захищати майно від пошкодження. Декілька разів будівельники робили спроби заварити решітки. Охоронці з корпу штовхали Анатолія Чесанова та застосовували фізичну силу.
Не толкайте меня.
Корп, забери руку.
Не толкайте меня.
Корп, забери руку отсюда.
Після приїзду поліції ситуація особливо не змінилась. Спершу охоронці з корпу вислухали патрульних, але все ж вдались до рішучих дій. На прохання поліціянта припинити провокації працівники незаконної забудови не відреагували та продовжили застосовувати фізичну силу, намагаючись встановити металеві грати впритул до вікна.
Я попереджую, будуть застосовані спецзасоби. Заберіть, зараз буде застосування. Відійдіть на визначену територію. Я попереджую втретє. Будуть застосовані спецзасоби. Забирай решітку! Назад решітку.
Вимоги поліціянта припинити незаконні дії та забрати решітку охоронці з корпу зухвало проігнорували. Анатолій Чесанов каже, побоювався за власне здоров'я, але не міг дозволити перетворити будівлю на в'язницю.
Деякі працівники я не знаю, як її називати, охоронної служби були зі зброєю травматичною. На прохання поліціянтів надати дозвіли на несення вогнестрельного, вогнепального Оружие. Вони сказали, що у них воно є, але показувати не будуть.
Поліціянти взяли пояснення у Анатолія Чесанова щодо цього свавілля, проте інша сторона відмовилась їх надавати. Згодом за викликом прибули працівники слідчо-оперативної групи. Пан Чесанов написав заяву, у якій вказав, що до нього застосовували фізичну силу, нанесли тілесні ушкодження та погрожували фізичною розправою. Та додав, що документи про вчинення ТОВ «Жесар» кримінального правопорушення він заповнює уже втретє.
Вже пройшло в тиждень, як я звернувся першою заявою, мене ще жодним чином ні разу не викликали. Я розумію, що це питання гальмується.
За словами Анатолія Чесанова, якщо за декілька днів кримінальну справу не порушить, чоловік буде звертатись до прокуратури. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.